Доєднуємо Сергія Нагорняка, народного депутата України, члена Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, голову підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Безпосередньо перше запитання. За словами президента Зеленського, буде якийсь комплексний план захисту об'єктів критичної інфраструктури. Поясніть нам, будь ласка, що це за план такий?
Володимир Зеленський, скоріш за все, мав на увазі план по захисту наших підстанцій від дронів, від ракет, підстанцій саме компанії «Укренерго». Сьогодні проводяться вже такі заходи з підготовки укриттів для підстанцій «Укренерго». Найбільше в минулому році ворог саме цілив якраз по нашим розподільчим системам, по підстанціям і намагався вцілити саме якраз у трансформатори великої потужності. Сьогодні проєктантами, нашими енергетиками розроблені вже проекти по захищенню цих підстанцій. І я знаю, що вже ведуться роботи на великій частині підстанцій, вже проводяться роботи з захисту. Я не впевнений, що вони будуть завершені там до опалювального сезону, тому що буквально нещодавно вже були виготовлені проекти, які були там з інститутом узгоджені, і з фахівцями. І станом на зараз компанія «Укренерго» залучає підрядні організації для того, аби якнайшвидше збудувати такі укриття, це, по суті, бетонні укриття для саме якраз цю підстанцію захистити, на жаль, не вдасться, але серцевину і фактично ядро якраз трансформатори великої потужності будуть намагатися сховати їх під бетонні такі так звані укриття. І це дасть можливість вберегти від дронів, від ракет, ну, фактично, як то кажуть, серцевину підстанції.
Пане Сергію, ви кажете, що ймовірніше всього не встигнуть закінчитися ці роботи до початку опалювального сезону. Можу поцікавитися, чому?
Ну, бо їх розпочали не так давно. Укренерго залучило підрядні організації. Справа в тому, що для того, аби замовити такі роботи, потрібно було виготовлення проектно-кошторисної документації, самих проектів, які узгоджувалися інститутами із військовими, тому що це нестандартні рішення. По-перше, це діючі підстанції під напругою. На них потрібно збудувати так звані саркофаги, які і зможуть, ну, там, не нашкодять енергооб'єкту, да, і в той же час мають захистити від ракетних обстрілів, від дронових обстрілів. Я так розумію, що інститути проводили певні дослідження, випробування, тому що кошти немалі і потрібно, щоб все-таки цей саркофаг він міг вистояти під ракетним обстрілом або під дроновим. І, скоріш за все, проводились певні випробувальні роботи, після чого вже цей проект був затверджений, пілотний проект, і він запустили фактично його. Укренерго має біля 100 підстанцій, фактично на 100 підстанціях потрібно збудувати такі саркофаги. Я знаю, що вже на частині з них ведуться роботи, на частині з цих підстанцій укладаються зараз договори, і Укренерго там проводить роботу із підрядниками для того, аби вони якнайшвидше їм сприяє, для того, аби вони якнайшвидше могли збудувати такі саркофаги.
Сьогодні раніше пані Лана Зеркаль казала, що найбільша проблема із ТЕЦ. У Міненерго цю заяву спростували, та й взагалі все, що вона сказала, спростували, сказавши, що пані Лана Зеркаль вже не є радницею Германа Галущенка. Що вам відомо про цю історію? Що у них там відбулося і чи дійсно все не так добре із ТЕЦ, чи все нормально, як заявляє Міненерго?
Знаєте, я не знаю там з приводу комунікації, чи працює пані Зеркаль ще радницею, чи не працює, мені невідома ця інформація. Я читав новину якраз і заяву пані Зеркалі і міністерства. Насправді ситуація непроста, але наші енергетики, вони готуються до важкої зими і відновити кожну не підстанцію, навіть теплові електростанції, які були уражені протягом минулої зими, це надскладна робота. Ви ж знаєте самі, що збудувати нове завжди легше, ніж відновити пошкоджене. Притом пошкодження вони абсолютно дуже складні, скажімо так, да, тому що під час вибуху розлітається там частина якогось обладнання і незрозуміло, як його потрібно демонтувати, як замовити нове. Але енергетики проводять роботи. Так, є певні питання і по тепловим електростанціям, і по підстанціям Укренерго ще, і по балансуючим потужностям. Ми повинні готуватися всі до складної зими. Кожне домогосподарство повинно готуватися, тому що ми розуміємо, що можуть бути і блекаути взимку. На жаль, ми маємо не готувати людей і не занурювати в теплу ванну, тому що ворог підступний. І, скоріш за все, вони зараз накопичують і ракети, і дрони для того, щоб з настанням холодів все ж таки прицільно бити по нашим енергооб'єктам. Вони великої шкоди завдали в минулому році. Нам вдалося встояти за рахунок того, що у нас в резервах була велика кількість трансформаторів великої потужності. Ці трансформатори були бувші у використанні, вони не нові були, але у нас вони були в резерві. За рахунок попередніх років, коли відбувалися реконструкції підстанцій, ці трансформатори залишались, і нам вдалося за рахунок цих трансформаторів швидко замінювати. Станом на сьогодні у нас є певний дефіцит навіть по проектним потужностям трансформаторів, не говорячи вже про ті резерви, які нам хотілося б мати.
Зрозуміло.
Укренерго проводить відповідні закупівлі, але заводи-виробники не встигають нам поставити той необхідний об'єм трансформаторів і обладнання, яке нам потрібно сьогодні.
Зрозуміло, пане Сергію, насправді дуже вам вдячні за таку об'ємну відповідь і дуже докладну, і за ваші роз'яснення. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, голова підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності. Перш ніж попрощаємося з гостем Артемом Бронжуком, запитаємо, чи ви готові до зими. Не повикидали повербенки, генератор купили, екофлоу.
Все, я впевнений, що все буде добре. Можливо, буде складно, але в будь-якому разі віримо в Збройні сили і готуємося, і водночас не забуваємо їм допомагати, робити все від нас залежне і націлюємось на перемогу.
Що ж, пане Артеме, і вам дякуємо. Ефірна година наша з вами добігає кінця. Нагадаю, що гостем студії був Артем Бронжуков, політолог. Спасибі.
Дякую.